Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я екстрасенс, циганський ритуальний практик, циганський маг, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького. І ще одне дуже важливе питання, яке мені зараз останнім часом дуже багато часу задають, це питання, яке стосується електрики та електроенергії, кризи електроенергії, наскільки вона буде тяжкою. Давайте подивимося хоча б на період часу до кінця осені. Давайте подивимося, наскільки можуть бути проблеми з електрикою та електропостачанням в країні, наскільки буде далі нищитися критична інфраструктура. Я хочу витягнути з циганської колоди карт три карти. Я хочу витягнути з гральної колоди карт також три карти, подивитися, це непросте запитання, тому що ви мені його часто задаєте. Що ж, давайте дивитися. Перша карта, яка випала на циганській колоді карт, це карта, яка називається «Агресія». Погана карта, небезпечна карта, карта, яка говорить про те, що ворог буде агресувати і вести себе досить неадекватно, ну, в тих питаннях, які стосуються електростанцій та електропостачання. Тобто ворог вважає, що таким підлим способом нас можна буде зупинити, тобто от, позбавивши нас електроенергії та електроносіїв. Далі, наступна карта, яка випадає, це карта дому. Карта, яка попереджає всіх українців про те, щоб подбати про безпеку, захист вашого дому, подбати про те, щоб в домі всього вистачало на найближчий період часу, до кінця осені. І ще одна карта, погана карта, карта, яка називається «Противник», ворог. Бачите, такий ворог зачаївся з-за стіни і щось вишукує, вичікує чогось, щоб завдати несподіваного підлого удару. Тобто карта говорить про те, що ми маємо бути готові до будь-чого, тому що ворог агресивний і ворог підлий. Ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій, саме тому варто подбати про свій дім і подбати про те, щоб у домі всього вистачало. Тут, на цій колоді, п'ятірка хрестова карта активної боротьби. Зараз відбувається одна з найактивніших фаз боротьби взагалі за весь період війни. Далі, наступна карта. Шестірка хрестова. Шестірка хрестова, символ цієї карти блискавка. Несподівані удари, повітряні удари, несподівані атаки. До кінця осені. Ми дивимося на період до кінця осені. Таке може бути, можуть підвищені бути обстріли. І двійка хрестова – це карта якихось перевезень, переміщень, карта логістики. Дуже цікаво, всі три карти тут на цій колоді випали хрестової масті. Хрести – це в нас масть, яка відповідає за рух, за активність. Тому, люди, будьмо максимально активними. Це теж свого роду підказка всім нам. Ворог буде лютувати. Насправді ворог буде лютувати, казитися, і до кінця осені ще ситуація може бути дуже гостра. Тому ви себе бережіть, подбайте про свої запаси і пам'ятайте, що силою молитви та силою Господа Бога ми можемо подолати все. Бережіть себе.